Огляд двоповерхового будинку. Це село Віта-Поштова. Я вже показував в минулих відео такий самий будинок. Ось він, але на іншій ділянці. Це також п'ять соток. Хто дивився, той бачив. Зараз мова йде про цей. Значить, скажу так, сто тридцять п'ять квадратних метрів будинок, ділянка п'ять соток. Зараз вам покажу, як виглядає забор ззовні. Значить, у нас тут е, бетонний фундамент доволі височенький. Ось такі блоки на колонах і профлисти. Значить, ось де закінчується це одна колона, друга, третя, четверта і он там п'ята колона. Це закінчується ділянка е, до цього будинку. Ось там фірточка. Так, заходимо на територію. У нас тут забетонований заїзд для автомобілів. Це ми робимо таку бетонну підготовку, а хто вже захоче, собі може покласти плитку ФЕМ. Е, переливний септик. Тут два, легко стають два автомобілі. Якщо е, потрібно більше, третій, тут є ще кусочок, можна забетонувати і його, і поставити три автомобілі, а то навіть і чотири. Так. Дивіться, як виглядає будинок. Це він е, з фасадної сторони. Розкажу по матеріалам, з чого він побудований. Значить, газоблок триста міліметрів, це основні стіни, утеплений сто міліметрів базальтова вата. Фасад зроблений з барашка, оздоблений барашком, по, по технології, звісно. Це резит. Цоколь у нас також утеплений. Ось чутно. І мозаїчною штукатуркою перетягнутий. Дивіться, як виглядає. То другий поверх, там санвузол другого поверху, тут в нас топочна. Значить, є відкатні ворота, новенькі. Працює, все катається дуже добре. І передня сторона будинку. Значить, що в нас тут є? Є навіс на всю ширину площадки. Це оздоблення клінкерної плитки. І такі двері в нас вхідні з склом, щоб туди попадало світло. Там всередині ще будуть другі двері. Там є проєм, щоб не було містка холоду. І це хвіртка. Замочок, до замочка підведена там кабель, можна під'єднати, щоб автоматика працювала. Тут буде в нас, як я казав, тверда основа. Все, заходимо, заходимо всередину. Ще раз показую і пройдемося по території.
Ділянка чотири і вісім соток. Нам ще залишилось, тут ми насипемо і сплануємо, чорнозем буде. Це скважина п'ятдесят метрів, до речі. Раз вже зайшла мова про комунікації, то розповім. Скважина є, вода заведена в будинок, заведена електрика десять кіловат, ДТЕК, ДТЕК прямий договір, і септик під'єднаний, каналізація будинку під'єднана до септика. Це все, які є комунікації. І ось так виглядає будинок з заднього двору. Це сусідні будинки, той на дев'яти сотках двоповерховий, до речі, продається. Цей такий самий на п'яти сотках вже має власника, ви дивилися. Я там показував вже в огляді. А цей будиночок можна розглядати. Це з заднього двору вигляд, забетонована тераса і є вихід з кухні вітальні. Також елемент клінкерної плитки, вікна другого поверху. Ще підійдемо ближче. Так, все. Ззовні огляд закінчено. Якщо когось зацікавить даний будинок, на ділянці п'ять соток, ось ви її бачите, як вона виглядає. Зв'язуйтесь зі мною, приїдете, подивитесь, якщо сподобається, то купуйте.